Сьогодні готую тефтелі з портулаком. На тефтельки, як завжди, всі ми робимо фарш, який ви полюбляєте. Додала рис, спеції, помила ось таку велику кіпу портулаку, трошки вже кинула на дно і трошки солодкого перцю. Цибульку посмажу, додам томат, спеції, чесночок і залью. Все дуже просто. Готуємо підливку. Підсмажила цибульку, додала дрібно порізаний чесничок, лаврушечку, спеції, перчик і трошечки протушиться це все. А потім зальємо тефтелі. Коли закинули перший шар тефтельок, закидуємо їх портулаком. Закидуємо, не вагаючись, багатенько, тому що він, коли буде тушитися, то е, стане м'якеньким і притухне. Коли шар портулаку вклали, то знову вкладаємо тефтельки. Коли заклали останній шар тефтельок, притрушуємо зверху портулаком і в нас вже готова підливка. Заливаємо все це діло. Ой, так, є, готово. Е, доливаємо водички, якщо не покрило все. Так, просто водичкою. І ставимо тушкувати. Дуже багато водички наливати не потрібно, тому що в процесі приготування воно присяде і покриється все підливкою. Тушкуємо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось такі тефтельки в мене вийшли. Тефтелі з портулаком. Дуже-дуже смачні. Обов'язково спробуйте приготувати. Готується легко, нескладно і швидко. До того ж, ще й корисно. Тефтельки з портулаком. Смачного!